Отже, хто обрав номер два? Так, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Так, хаос, дуже великий хаос в ваших чакрах. Значить, перша більш-менш непогана карта. Перша чакра – це стабільність, це матеріальність, це гроші, це там житло, їжа і так далі. Да? У вас більш-менш, ви стоїте зараз під якимсь, перед якимсь вибором. Щось у житті може змінитися, але вона більш-менш стабільна, непогана. Да? Друга чакра. Карта, я можу так сказати, знову ж таки, сексуальне задоволення, сексуальність тут не до кінця розкриті. Можливо, була в житті якась образа або на чоловіків, якщо дивиться жінка, або на жінок, якщо дивиться чоловік. Тобто тут якась є образа на противоположну пол, да? І тут є якась, ну, загвоздка, тобто ви можете недоотримувати задоволення, можливо, не, не можете його прийняти, задоволення, не вмієте задовольняти себе. А третя чакра у вас досить непогано. Тут така чоловіча енергія, в принципі, третя чакра, вона по чоловічим енергіям, бо тут спорт, актив, тут рух вперед, тут сила волі, і у вас вона класна. Тобто я можу сказати, що ви людина сили волі, ви рухаєтесь вперед, ви змітаєте все на своєму путі, ну, тобто ви дороблюєте справи до кінця, тут хороша прокачана третя чакра. Четверта чакра, і ми бачимо, що тут хвороба, тобто тут може бути як такі переживання, сердечні якісь переживання, це можуть бути розставання, це може якісь образи і так далі. Тобто чакра в мінусі, потрібно працювати. Четверта, вона зв'язуюча, низ і верх зв'язує, перші три матеріальні і останні три духовні, а четверта – це зв'язок. Зв'язок у вас поганий, тобто від четвертої чакри, по суті, йде вібрація від людини. Тут хвороба, тобто вас не бачить навколишній світ. Ви не вібруєте на вібраціях задоволення, грошей, там, класного життя. Тут мінусова чакра. П'ята чакра – це в нас горлова. Ви стримуєте себе, ви стримуєте те, що ви говорите, ви можете брехати. Ну, тобто, знаєте, як брехня во благо, ну, в кавичках, звісно, брехня ніколи не буде во благо, але тим не менш. Тобто ви раді когось чогось, ви можете збрехати, підбрехати або самі собі набрехати. Ну, типу, я ж боюсь там когось образити, я не хочу висловити те, що я думаю. Ви обмежуєте, або це страх проявляння, проявлятися, говоріння, говоріння на камеру, там, сторіс і так далі. Шоста чакра у нас аджна. Тут взагалі, коротше, треш-контент, ви точно повинні до мене прийти на інтенсив і працювати зі своїми чакрами. Якщо не хочете працювати самостійно, будь ласка, приходьте на відливки воском, я також чакральну чистку роблю, і це все можна прибрати. Ну, там, звісно, стоїть е, намного дороже ця послуга, але ви можете прийти самостійно попрацювати, і ці інструменти у вас залишаться на все життя, і ви можете будете працювати далі, далі, накопичувати цю енергію. Можна, звісно, лайт варіант, але цей набагато Краще, тому що він прокачує вас вже. Шоста чакра, оморочка. Шоста чакра – це наші думки, це наше, це наше третє око, це наше, про те, що ми думаємо. Тобто в голові каша, бардак, нерозуміння, куди я йду, що я роблю, як мені все там зв'язати, що мені, якісь плани, якісь, тобто в голові бардак. Тут нерозуміння себе, нерозуміння вищих сил, не, не, не відчуття інтуїції, або тут людина пливе вообще по теченню, або, ну, коротше, тут з чакрами потрібно дуже серйозно працювати. Зв'язок з вищими силами перекритий, його немає. Тобто всі верхні чакри, включаючи четверту, вони в мінусі повнішому. Тобто мене дивиться людина, яка, скоріш всього, духовно не розвивається. По всім фронтам може мати якісь десь трошки більші, десь трошки менші, там і хвороби, і захворювання, там нога болить, там рука, там поперек, там впала, там ще щось, там місячні не такі і так далі. Тобто тут людина, можна сказати, розсипається. Ну, перша чакра непогана, да? І третя чакра. Тобто рівень енергії у вас із ста, ну, процентів на двадцять.